Вітаю вас, шановні підписники каналу Неймовірний Світ. Загадкові історії, теорії, міфи. Події, що увійшли в історію як салемське полювання на відьом, відбулися понад трьохсот років тому та стали одними з найвідоміших і найдокладніше задокументованих. Можливо, тому цей процес виокремлюють особливо, досі описують у книжках і знімають про нього фільми та серіали, а жодна з версій досі не підтверджена і не спростована. Пропоную вам декілька відшуканих подробиць цієї загадкової історії. Отже, невідома хвороба. У перший день весни тисяча шістсот дев'яносто другого року в маленькому містечку Салем на північному сході С Ш А місцевого пастора Семюеля Перріса захворіли донька та племінниця, дев'ятирічна Елізабет та одинадцятирічна Ебігейл Вільямс. Дівчата билися в істериці й повзали по підлозі, видавали дивні і лякаючі звуки, скаржилися на галюцинації, кидалися речами та страждали від сильної спеки. Потрібно врахувати, що це було зовсім невелике англійське поселення на березі річки, оточене з усіх боків густими лісами, що таять безпеку. Не раз колоністам доводилося відбивати атаки індіанців, які спалювали будинки, вбивали або забирали в полон англійців. Індіанцям не подобалися чужинці, які зазіхнули на їхні землі. Але корінні жителі були не єдиною проблемою англійців. Клімат, важка виснажлива робота, невідомі хвороби і мінлива погода. Здавалося, все це було проти них. Лікарі так і не змогли встановити точний діагноз і причину хвороби дівчаток, яким ставало дедалі гірше. А за деякий час ще в кількох дітей стали проявлятися схожі симптоми. Усі тільки розводили руками, а місто Салем охопила справжня паніка. Було вирішено, що дівчатка одержимі дияволом. А на запитання, хто зачарував дітей, назвали кілька імен: Сара Осборн, Сара Гуд і Тітуба.
Цих жінок вважали в місті дивними. Одна не відвідувала служби в церкві, інша без чоловіка, третя – служниця афроамериканського походження, яка працювала в будинку Пересів. Тінь чаклунської змови впала не тільки на ув'язнених під варту жінок, а й на їхніх родичів, і арешти набули масового характеру. Майже всі засуджені були жінками, від стареньких до дітей, серед яких була навіть чотирирічна донька Сари Гуд, маленька Дороті. Дівчинці пообіцяли, що її пустять до матері, якщо вона зізнається в тому, що теж відьма. Усіх підозрюваних допитали й оглянули на предмет диявольських міток. Жінок роздягали догола і шукали бородавки або родимі плями дивної форми. Підставою для звинувачень у чаклунстві могло стати все, що завгодно: випадкове слово, пропущена служба або занадто зухвале вбрання. Деякі жінки вмирали в салемській в'язниці, не дочекавшись суду, від поганої їжі, холоду і вогкості. Багатьох із них було піддано відьомським випробуванням. Салемський процес. У травні тисяча шістсот дев'яносто другого року в Салемі, штат Массачусетс, розпочався один із найбільших судових процесів Нової Англії за звинуваченням у чаклунстві. Обвинувачені жінки намагалися звернутися до голосу розуму і не вірити дитячим істерикам тих, хто намагався їх звинуватити. Але ті, зрозумівши, що їх намагаються викрити в наклепі, почали ще більше кривлятися. Вони злякано вказували пальцем кудись за спини жінок, запевняючи, що бачать чоловіка, який нашіптує так званим відьмам потрібні слова. Під час салемського полювання на відьом було засуджено до смертної кари через повішання дев'ятнадцять осіб. Від ста сімдесяти п'яти до двохсот осіб опинилися під арештом. Одного з підозрюваних розчавили камінням під час тортур. Понад п'яти померли у в'язниці. У травні тисяча шістсот дев'яносто третього року губернатор штату помилував обвинувачених, які залишилися. Через чотири роки суд зізнався в помилковому рішенні. Один із суддів і кілька присяжних публічно покаялися, і тисяча сімсот другого року рішенням суду було визнано незаконним. За кілька років усіх постраждалих законодавчо поновили в цивільних правах, повернули добре ім'я загиблим і виплатили чималу грошову компенсацію сім'ям жертв Салемської трагедії.
У тисяча сімсот п'ятдесят другому році селище Салем перейменували на Денверс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в пам'ять про жертв Салемської трагедії було встановлено меморіал. Що ж тоді сталося насправді? Існує безліч версій, що тоді спричинило масовий психоз. За однією з них, у всьому виною було отруєння ріжками, грибком, який розростається на житі. При вживанні в їжу він викликає судоми і галюцинації. Згідно з іншою версією, діти захворіли на особливу форму енцефаліту – енцефаліт летаргічний, симптоми якого схожі на ті, що описуються в салемському випадку. Висловлюється також припущення, що дівчатка страждали на хворобу Гантінгтона, вроджене спадкове захворювання, яке супроводжується появою поштовхоподібних мимовільних рухів і розвитком психічних розладів. Також багато вчених припускали, що між дівчатками, втомленими від життя в рамках суворих законів пуритан, могла бути змова, тобто в такий спосіб вони просто вирішили повеселитися. Після того, як процес над відьмами офіційно визнали помилковим, Елізабет Перріс і Ебігейл Вільямс стали ізгоями. Жителі їх зневажали, а деякі намагалися закликати владу стратити їх. Але цього не сталося. Елізабет вийшла заміж, а слід Ебігейл загубився тисяча шістсот дев'яносто четвертого року. Ось така історія, друзі. Якщо вона вам сподобалась, ви знаєте, що робити. На все добре, щасти вам!